Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну потужну техніку, яка допоможе тобі подивитись на своє життя під новим, зовсім новим кутом. Вона називається техніка «Три життя». І суть її в тому, що ми з вами розглянемо різні варіанти шляху вашого розвитку, три різні сценарії. Часто ми обираємо професію і рухаємось далі без особливих роздумів. Але що, якщо є якийсь варіант, який підходить вам набагато більше? Де буде більше задоволення, більше грошей, більше можливостей, більше можливості реалізувати саме свій потенціал. Якщо ви коли-небудь відчували, що займаєтесь не своєю справою, або що є якийсь варіант кращий, але ви просто не знаєте, який це варіант, то ця техніка може вам в цьому допомогти. Зараз я поясню її суть. Ми розглянемо з вами три варіанти вашого розвитку, три шляхи, і вам треба буде записати їх. Важливо відповідати чесно і відкрито, тому що це дослідження робиться саме для вас, для ваших відкриттів. Перший сценарій – це шлях, яким ви йдете зараз. Уявіть, що нічого не змінюється, ви продовжуєте працювати на своїй роботі. Через 5-10 років ви просто розвиваєтесь в своїй кар'єрі, в тому самому напрямку, в якому і зараз. Коли ви це уявили, дайте собі відповідь на такі запитання. Як виглядатиме ваше життя, якщо ви продовжите робити те саме? Що вам буде подобатись в цьому, а що зовсім ні? Які ваші сильні сторони будуть проявлятися, якщо ви будете продовжувати розвиватись саме в цьому напрямку діяльності? Що вас, можливо, не влаштовує зовсім, от прям не хочете ви цього в своєму житті? І коли ви все це розпишете, ви можете подивитись на цей сценарій і зрозуміти для себе, наскільки вас надихає ваш поточний шлях і чи дійсно він вам підходить, чи варто розглянути щось ще. Тепер ми переходимо до другого сценарію. Уявіть, що вам взагалі не треба заробляти гроші. Ви можете займатися чим завгодно. Вам не треба турбуватись про фінанси чи про відповідальність. Просто обрати, що б ви робили із задоволенням. Якщо вам буде легше, ви можете уявити, що раптом ви виграли мільйон в якійсь лотереї, або якісь дальні родичі залишили вам спадок, або ви вийшли заміж за арабського шейха. Може бути будь-яка причина, як так сталося, і насправді таких ситуацій в житті досить багато. Уявіть, фінансове питання більше взагалі не стоїть. У вас є гроші до кінця вашого життя і ще й для вашої дитини. І ви можете робити з цим що завгодно. І дайте собі відповідь, чим би ви займались, якщо вам не треба було б заробляти. Що приносило б вам натхнення, заради чого вам би хотілося вставати кожного дня.
Що б вам хотілося відкрити, зробити, куди вкласти ці гроші, в чому розвиватися? Які свої таланти ви б хотіли реалізувати, можливо, такі, на які не вистачало часу, коли треба було заробляти, а зараз у вас купа вільного часу і питання грошей взагалі не стоїть. І коли у вас з'явиться образ цього життя, задайте собі ще одне питання. Чи можете ви вже інтегрувати в своє реальне життя зараз ось ці моменти, все те, що вам прийшло? Як ви проводите час, куди ви направляєте свою увагу, в чому ви розвиваєтесь? Чи є у вас можливість вже зараз в вашій поточній ситуації це якось реалізовувати? Цей другий варіант життя – це ваша можливість дозволити собі мріяти і допустити будь-які варіанти, виключити опору на те, що у вас є зараз, і трошки опиратись на те, що, можливо, могло б бути в майбутньому. Так ви можете дослідити, що реально приносить вам радість, без прив'язки до якоїсь грошової суми. Під відео буде табличка, яка допоможе вам візуально побачити, як краще заповнювати всю інформацію, щоб її потім проаналізувати. А ми переходимо до третього сценарію. Тепер уявіть, що у вас стався різкий поворот життя, і ви змушені почати все з нуля. З якоїсь причини більше не можете займатися тим, чим займались раніше. Вам потрібно шукати нові шляхи діяльності. Можливо, у вас вже є ідеї, з якої сфери ви б могли почати пошук себе, або в якій сфері хотілося б спробувати себе. Можливо, раніше ви навіть не дозволяли собі цікавитися якимось напрямком, а зараз, коли повністю життя змінилось, у вас з'явився цей дозвіл для самої себе. Які ваші таланти могли б проявитись? Якщо у вас вже була така ситуація в житті, згадайте, які свої риси характеру ви проявили саме в ось такій стресовій незвичайній ситуації. Можливо, в стабільний час у вас не було такої характеристики, не було можливості її якось виявити для себе, а тут така можливість з'явилась. Згадайте і випишіть. Якщо таких різких поворотів в житті у вас ще не було, можете собі просто уявити таку ситуацію і подумати, а як би ви взагалі мислили, куди б ви пішли, що б ви почали робити, на які критерії пошуку ви б опирались. Цей третій сценарій відкриває вас взагалі з нової сторони. Ви можете знайти варіанти, про які раніше ви взагалі не задумувались. Тепер давайте подивимось на всі три сценарії разом. Подумайте і запишіть, що об'єднує всі три сценарії. Які ваші сильні сторони повторюються у кожному з цих варіантів? Сьогодні ви дослідили три сценарії вашого життя. Логічний шлях – це той, який ви обрали зараз і йдете їм. Життя вашої мрії – це те життя, де взагалі немає ніяких обмежень і ви можете робити те, що вам хочеться.
І варіант різкий поворот – це новий напрям, в якому ви могли б себе спробувати. Ваше завдання – знайти між ними баланс. Головне, що ви можете винести з цього уроку, те, що життя не має одного правильного варіанту. Ви завжди можете обрати щось зовсім нове, або повернутися до старого, або поєднати ці ваші навички та інтереси. Найголовніше – слухати себе і рухатись вперед сміливо. Пам'ятати, що це ваше життя і ви можете комбінувати будь-які елементи так, як вам захочеться. Я дякую вам за увагу і побачимось в наступному уроці.